Вправа тисяча п'ятсот тридцять один. Виконай дії. Ну що ж, почнемо. В першому завданні нам треба від п'ять дев'ятих відняти суму дві дев'ятих і одна дев'ятої. Ну що ж, виконуємо спочатку додавання в дужках. Там найбільший пріоритет. Отже, записуємо, що це дорівнює. Отже, пишемо п'ять дев'ятих. Так, відняти. Ну, а як нам додати два дроби, в яких однаковий знаменник, то треба додати чисельники. То пишемо тоді два плюс один. Тоді в нас буде дев'яті. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це п'ять дев'ятих відняти. два плюс один це буде три, то це буде три дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що у нас знаменники однакові, то віднімаємо тоді чисельники. Тобто ми пишемо, що в чисельнику у нас буде п'ять мінус три дев'ятих. І це дорівнює. п'ять мінус три це буде два, записуємо дев'ятих. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Бачимо чотири сьомих плюс, а, нам треба додати різницю п'ять сьомих мінус два сьомих. Ну, давайте згадувати. Найбільший пріоритет у нас мають дії в дужках. Тобто записуємо без змін чотири сьомих. Ну, а зараз виконуємо тоді дії в дужках. Щоб виконати дії в дужках, а тут у нас однаковий знаменник, то віднімаємо тоді чисельники. Пишемо додати. Чисельники віднімаємо, буде п'ять мінус два сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо, що це чотири сьомих. Так, додати. п'ять мінус два це буде три сьомих. І це дорівнює. Знаменники в нас однакові, тоді чисельники додаємо. чотири буде плюс три сьомих. І це дорівнює. чотири плюс три це буде сім сьомих, а сім сьомих це одиниця. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, додавання і віднімання звичайних дробів. На цьому вправу завершено.